Президент Міжнародного Теософського Товариства, розташованого в Індії Адьяр, Тім Бойд у своїй статті «Послання у пляшці» згадує, що одного разу під час перебування в Італії на зустрічі з теософами йому було запропоновано написати декілька слів для майбутнього покоління, щоб покласти у пляшку і віддати її морю. Його відповіддю були лише 5 слів: довіра, будь відкритим, роби щось. На прохання кореспондента розповісти про це докладніше, Тім Бойд прокоментував наступне. Перше слово «довіра». Це одна з найголовніших чеснот для тих, хто став на шлях духовного розвитку. Людина в першу чергу повинна усвідомити, що в ній живе її вище я, її Бог, і якраз йому, а не особистості, тобто своєму нижчому я, вона повинна довіряти і робити тільки те, що хоче її Бог. Довіряючи своєму Богові, людина довіряє собі. І це стає вирішальним досвідом у її житті, переорієнтовує її фокус мислення і розуміння того, що виходить за межі суто особистого. За словами президента, це спонукає кожного до більш глибокого виміру себе. Проглядаються обриси потенціалу духовного життя, що зароджується. З такою зміною парадигми мислення людина вже може підійти до питання, що таке довіра з точки зору вічної мудрості. Допомагає людині зрозуміти це і впевнено рухатися еволюційним шляхом довіра до вчителя. Бо для тих, підкреслює Тім Бойд, хто хоч трохи обізнаний з ідеєю духовної еволюції, вчителі є ідеалом, об'єктом віри. Довіра до вчителя, до себе внутрішнього веде до досконалої довіри, яка відкриває потік досконалої любові і сили, так необхідних для духовної орієнтації людини.
І нарешті, за словами президента, дуже важливим моментом у повсякденному житті кожного стає довіра один до одного. Там, де є така довіра, там є гармонія, здорові стосунки, зникають сумніви, що ведуть до недовіри, відкривається величний шлях для самовдосконалення і самотрансформації. Дорогі друзі, від себе особисто хочу додати, довіра не має потреби у будь-якій дії, тому що ми всі взаємно втягнуті в неї. Довіра створює почуття спільноти та полегшує спільну роботу людей на загальне благо, розширює свідомість щодо можливості створення тут, на землі, ядра вселенського братерства. Тож працюємо над собою і довіряємо один одному. Наступні слова президента «Будь відкритим». Він наголошує, що відкритість у нашому звичному способі мислення включає в себе такі ідеї, як прозорість, інклюзивність, доступність знань, чесність, відсутність секретності тощо. Але основну увагу слід приділити духовному житті. Якраз тут дуже важливо зрозуміти природу довіри, яка розчиняє бар'єри на шляху до відкритості. Цей вид відкритості не має нічого спільного з нашим фізичним, конкретним проявленим світом, в якому ми можемо бути відкритими з тими, кому довіряємо, в присутності кого ми відчуваємо безпеку і підтримку. В цих двох словах «будь відкритим» Тім Бойд, як він сам це підкреслює, має на увазі бути відкритим до інтуїції, тихого, маленького голосу, який приносить об'єднуюче осяяння Буддхи. І щоб кожному краще зрозуміти, що є інтуїція, він приводить слова Олени Петрівни Блаватської, яка писала: «Кожен з нас володіє здатністю, внутрішнім відчуттям, відомим як інтуїція, здатністю, за допомогою якої люди і речі бачаться в їхніх справжніх кольорах. Це інстинкт душі, який зростає в нас пропорційно тому, як ми ним користуємося, пробуджує в нас духовні почуття і силу до дії».
Автор статті запитує, як отримати доступ до інтуїції, і відповідає, що лише з довірою та усвідомленням існування душі ми можемо цілеспрямовано звернути увагу на розвиток нашої сприйнятливості, тобто нашої інтуїції. Це може статися тільки тоді, коли наше тіло, емоції та розум перебувають у стані спокою. В статті приводяться також приклади з герметичних текстів, листів Махатмв Біблії, таких вчених, як Альберт Ейнштейн та інших, про необхідність розвивати у собі здібність, щоб розпізнавати голос інтуїції. Бо саме вона дає людині доступ до творчості, до постійного підтвердження єдності та цілісності, до світу натхнення, до здатності правильно оцінювати людей, обставини та ситуації у повсякденному житті у спосіб, що виходить за рамки простої логіки. Завершуючи своє пояснення щодо вислову «бути відкритим», президент заключає, що, на його думку, всі вчені, письменники, художники, святі, мудреці і цілителі стрибнули на вищий рівень знань, розпізнали голос інтуїції і зробили свої великі відкриття. Вони змогли втілити в життя всі свої видатні досягнення завдяки довірі і радості бути відкритими. Дорогі брати і сестри, давайте на основі довіри і відкритості один до одного продовжувати свій природний розвиток свідомості з тим, щоб функціонувати у цьому світі, але на іншому, більш високому рівні. Третьою парою слів президента було «роби щось». Якраз тут він підкреслює, що робити щось означає діяти, і наголошує на діях, які ведуть людину по шляху від нашого матеріального, обов'язково дуального за своєю природою світу додому.
Щоб кожен зміг правильно визначитись на цьому шляху повернення, Тім Бойд привертає нашу увагу до духовних та релігійних традицій, порад, викладених у таких всесвітньо відомих джерелах, як Біблія, таємна доктрина Олени Петрівни Блаватської, Бхагавад-гіта, Світло на шляху Мейбл Колінз, буддизм тощо. Але що б ми не робили, наша кожна дія, зауважує автор, повинна відбуватися під впливом об'єднуючої сили любові, бо лише любов звільняє нас і наближає до божественного, єдиного, справжнього вищого Я. І на підтвердження своїх міркувань він приводить слова святого Августина. Якщо мовчиш, мовчи любов'ю. Якщо говориш, говори любов'ю. Якщо виправляєш, виправляй любов'ю. Коли прощаєш, прощай любов'ю. Нехай любов укорінюється в тобі, і тоді з кореня не може вирости нічого, крім добра. Люби і роби те, що хочеш. Дорогі друзі, слова міжнародного президента Теософського товариства Тіма Бойда «Довіра, будь відкритим, роби щось», які він адресував майбутнім поколінням, залишаються дуже актуальними і сьогодні. Якщо ми покладемо їх в основу свого повсякденного життя, то ніколи не зіб'ємося зі шляху, що веде до пізнання вищої мудрості. Я хочу висловити щиру вдячність нашому президенту за глибоке розкриття внутрішнього змісту побажань лише з 5 слів тим, хто прийде після нас. Вони настільки наповнили світлом моє серце, повністю злилися з вібраціями моєї душі, що мені дуже захотілося поділитися ними і з вами. Дякую за увагу!